Віра у відьом, привороти, заговори
та інші загадкові обряди пережили століття і дійшли до наших днів, в той момент, коли вона стала об'єктом наукового вивчення. Звабливі молоді чаклунки або відразливі старезні відьми. Такі образи впродовж століть з'являються в нашій свідомості, коли ми згадуємо про відьом.
В той момент, коли даною темою почали цікавитися саме науковці.
Історія відьом – це складна та багатогранна тема, що включає в себе страх, непорозуміння, а також глибоку повагу до давніх знань і мудрості. Відьми залишаються важливою частиною культурної спадщини, нагадуючи нам про силу природи та людську спроможність розуміння невидимого. В цьому відео ви дізнаєтесь,
хто ставав відьмою, чим відрізнялися українські конотопські відьми від європейських відьом, звідки пішли стереотипні образи відьом, а також як інквізиція вишукувала так званих єретиків, чаклунок та чаклунів.
Перші відьми згадували ще в Біблії, в оповіданні про царя Саула, який звернувся за порадою до так званої Аендорської чарівниці. Потім вони з'являються у класичний античний період у вигляді крилатих гарпій і стріксій, моторошних, совоподібних летючих істот, що їдять немовлят. Значення. Термін «відьма» походить від давньоанглійського слова «wicca», що означало «мудра жінка» або «чаклунка». Історія відьомства сягає корінням у далеке минуле, коли древні цивілізації вірили в магію, силу природи. Відьми вважалися знавцями природних ліків, астрології та чарів. Однак з приходом християнства відьомство почало асоціюватися з єрессю та дияволом, що призвело до полювань на відьом.
Якщо заглиблюватись в історію, ми з'ясуємо, що відьми і відьмаки в тій чи іншій соціальній ролі та під різними назвами завжди існували в різних культурах.
Це були люди, як і за віруванням різних часів. Вони могли контактувати з надприродним і використовувати його для різних потреб. Кого переслідували і як судили підозрюваних відьом. У важкі часи, наприклад, коли рік був неврожайним або хвороба була широко поширеною, громади часто шукали надприродні причини.
Жорстокими були не тільки обвинувачення та вироки, А ще й так звані випробування підозрюваних на причасність сверхістотних дій.
Для прикладу, їх закидували у воду, привселюдно роздягали, завдавали їм пошкодження і змушували розчакловувати нібито проклятих ними людей. Кожен, хто захворів або раптово стикався з нещастям, міг шукати магічну причину в оточуючих. Звинувачення у чаклунстві зазвичай надходили з середовища підозрюваного. Часто вони включали суперечку або сварку, після якої хтось із учасників страждав. Як були отримані докази чаклунства?
В даному випадку люди проєктують свої страхи на нещасних жертв.
За всю історію людства не було жодного доведеного випадку чаклунства. З іншого боку, є тисячі жертв полювання на відьом. Попри заарештованих за чаклунство, часто було мало доказів, крім чуток і звинувачень, а також абсурдні аргументи, пов'язані з зовнішнім та інтелектуальними здібностями підозрюваного.
Понад 70% обвинувачуємих складали жінки, зокрема вдови, бо здебільшого їх ніхто не міг захищати.
Жертвам переслідування ставали бідні та літні особи, а також жінки, котрі лікували травами, особливо коли їхні ліки не приносили одужання. Стереотипи та переконання. У Європі та Америці існувало багато міфів та стереотипів про відьом. Кажуть, що вони спілкувалися з дияволом, зустрічалися з ним у нічному шабаші, клялися, займалися з ним інтимністю, негативно використовували дітей заради обрядів, калічили вагітних жінок. Також вважалося, що вони роблять чоловіків імпотентами, літають на мітлах та використовують чорну магію. Дії інквізиції на відьом.
Християні будь-якого походження поділяють спільний сором щодо ставлення відьом. Це був дуже темний час, незалежно від того, які це суспільства були – протестантські чи католицькі.
Коли церква була на вершині своєї могутності 11-14 століття, дуже мало відьом помирало. Переслідування досягли масштабів епідемії лише після реформації, коли католицька церква втратила позицію незаперечного морального авторитету Європи. Крім того, більшість втрат здійснювалися світськими судами. Церковні суди судили багатьох відьом, але вони зазвичай призначали несмертні покарання. Період часу салемських судів над відьмами. Щоб зрозуміти події салемського процесу над відьмами, необхідно вивчити часи, коли звинувачення у чаклунстві у колонії Масачусетської затоки були звичайністю для 17 століття. Сильна віра в диявола, розбіжності серед сімей Салем Віллідж, і суперництво з сусіднім містом Салем у поєднанні з нещодавньою епідемією віспи та загрозою нападу ворогуючих племен створити благодійний ґрунт для страху та підозр. Невдовзі в'язниці були заповнені понад 150 чоловіками та жінками з міст, що оточували Салем. Їхні імена були викрикувані змученими молодими дівчатами як причина їхнього болю. Усі чекали суду за злочин, який у Новій Англії 17 століття карався смертю. Практика чаклунства. Відомі люди, яких вважали єретиками. Жанна Дарк. Її називають Орлеанською дівою, рятівницею Франції, безсмертним символом патріотичності та сили. Вона командувала французькими військами у 17-річному віці. Також була взята в полон і була визнана винною за всіма основними пунктами звинувачення як віровідступниця та єретичка. Галілей був звинувачений у публічній підтримці геліоцентричної системи світу Миколи Коперника, яку католицька церква раніше 1616 року засуджувала як єретичне вчення. Джордано Бруно – італійський католицький священник, представник пантеїзму, поет, звинувачений у єресі, спалений на площі квітів у Римі. Як судили українських відьом? Судили відьом спочатку за німецькими законами, такими як
Саксонське зерцало
чи Каролінський кодекс, а потім за побудованим на їхній основі книгами Бартомеля Гродського. Усі ці вміння противні Богові, тому християнам не личить їх уживати. Всі вони заборонені законом і повинні суворо каратися. За їхніми приписами, відступники від віри мали бути спалені живцем. Проте часто судді, виходячи з гуманних міркувань, замінювали вогонь на холодний метал. В Україні, як і в більшості європейських країн, абсолютну більшість обвинувачених і підданих суду за відьомство були жінки. Проте винятки були в тодішній Московії, де було покарано 70% чоловіків, та Ісландія цілих 90%. Відмінність конотопських відьом від європейських.
У фольклорі конотопські відьми глибоко вкорені в українську культуру.
Їхні образи часто пов'язані з місцевим віруванням, обрядами та природою. Часто згадують такі мотиви, як перевтілення в тварин, зазвичай в котів чи вовків, вміння літати на мітлах, створення зілля та заклинань, а також участь у нічних шабашах на Лисій горі.
Відьми в українській культурі часто вважалися знахарками, які зналися на лікувальних травах і могли допомагати людям з різними хворобами. Вони володіли знаннями про природу і вміли використовувати її сили на благо людей. Обряди на Івана Купала. Відьми брали участь у народних святах, таких як Івана Купала, де проводилися різні обряди, пов'язані з водою та вогнем. Чаклунство як шахрайство.
Гадалки та інші магічні чаклуни використовують різні методи психологічного впливу та маніпуляції, щоб переконати народ у тому, що їм обов'язково потрібна допомога від якогось чаклуна. Прихильники так званої народної медицини завжди будуть. Це підтверджують рекомендації нашого YouTube, а також тренди, що зараз переглядають наші українці. Тому з висновків можна сказати, що це вибір кожного – вірити в чаклунство чи ні. Таким чином, історії про відьом, відьмаків переплатаються надіями, міфами. Від давніх часів до сьогодення вони залишаються невід'ємною частиною культури та міфології. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно для тебе було цікавим. Став уподобання, не забувайте підписуватись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Залишайте коментарі, діліться думками щодо вашого ставлення про відьом та чаклунство. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. До зустрічі, всім па-па!